Новий національний герой у Німеччині. Країну причарувала опосум витріщака Хайді з Лейпцизького зоопарку. Німці її годують, оспівують у піснях, хвалять у фан-клубах. І все це лише через погляд тварини. Пропонуємо і вам поглянути в її чарівні очі.
Сидить тихенько, нюхає і не знає, що вся Німеччина вже закохана у її розкосі очиська. Хайді – самка опосума, приїхала в Лейпцизький зоопарк США з братами та сестрами і кількома іншими тваринами. Нова пожилиця відразу сподобалась співробітникам зоопарку. Згодом причарувала гостей звіринця, отримала порцію телевізійної слави. Сюжети про сумчату знімають різні європейські канали. Найбільша популярність у німецьких новинах.
Das schielende Opossum hat neben vielen Fans schon einen Internetauftritt.
Es heißt ja, erst die Macken machen einen interessant.
Пісня, присвячена Хайді, зібрала на Ютубі майже сотню тисяч переглядів. Мелодійні рядки з усіх боків оспівують величезні очі німецької улюблениці.
Aus ihren großen Augen schaut sie mich doppelt an. Ihre Blicke ziehen mich so magisch in den Bann.
Фани Хайді активні на Фейсбуці. Спільнота її імені зібрала вже сто п'ятнадцять тисяч прихильників. В ній немає нічого, крім захоплених дифирамбів фостатій. Невідомо, чи отримає Хайді дивіденди від своєї популярності. У будь-якому разі в зоопарку їй краще, ніж на батьківщині. Шлях Хайді до зірок був, як ведеться, через терни. Вдома в США її покинули власники, а перед тим погано годували. Ймовірно, саме через неправильне харчування вилупасті очиська Хайді окосіли. Ще одна можлива причина – спадкова хвороба.
Цьому може бути багато причин, наприклад, погана координація м'язів або жирові відкладення навколо очей.
In den meisten Fällen ist es vererbt und hat mit einer mangelnden Synchronisation der Augenmuskulatur.
Зазвичай це генетично, передається у спадок від батьків.
Втішає, що через ваду зору тварина незручностей не відчуває. Вона звикла полювати вночі і користується переважно нюхом. Німці захоплюються тваринами не вперше, мабуть, довгоногі людські селебрітіс набридли одноманітністю. Першим прославився біле ведмежатко Кнут з берлінського зоопарку. Тварина їла, грала, мужніла на розчулених очах всього світу.
Das erinnert stark an den Kult um Eisbär Knut und Orakel.
Слідом за Кнутом національні лаври дісталися восьминогому Паулю, який вдало передбачав результати гри німецької збірної на чемпіонаті світу з футболу. Втомившись від трудів своїх або просто через старість, Пауль пішов в кращий світ невдовзі після завершення чемпіонату. Так звільнив місце для нового героя. Відомо, що популярних кальмара та ведмедика хотіли викупити у звіринців за мільйони євро. Хайді поки що ціну не склали. Наталка Любченкова, Т В I.